Після вибухів у Ростові соцмережами поширилась новина про буцімто загибель Януковича. Начебто в одній з будівель, де стався вибух, саме перебував колишній президент-втікач. Туди влучив дрон і у вогні врятувати не вдалося. Та ось стали з'являтися нові дані, які сколихнули всіх ще більше. Є неочікувані інсайди від розвідки. Схоже, ця історія набагато цікавіша, ніж всі думали. Відео обов'язково до перегляду до кінця. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. У Ростові пролунали потужні вибухи, і після опублікованих кадрів з місця подій РосЗМІ несподівано почали дописувати про те, що в будинку в Ростові, який палає, жив колишній президент України Віктор Янукович. У російських пропагандистських повідомленнях стверджується, що нібито український дрон влучив у будинок, де мешкав колишній президент-втікач Віктор Янукович, якого вони називають останнім легітимним президентом України. За їхньою версією, це була цілеспрямована атака, організована українською владою. Як зазначають російські джерела, причиною удару могли бути спроба знищити Януковича, який начебто мав повернутися до влади після так званої демілітаризації та окупації України. У своїх висловлюваннях вони подають це як акт відплати за його політичну позицію під час подій Євромайдану, коли він не підтримав українців, які вимагали змін. Водночас офіційно ще не визначили факт загибелі Віктора Януковича. Цікаво, що місце його нинішнього перебування вже багато років залишається таємницею. Останні достовірні згадки про його публічну присутність у Ростові-на-Дону датуються уже давно. Втім, багато чого і співпадає. Поки що з'явилися лише деякі цікаві дані з неофіційних джерел. Якщо інформація про ліквідацію Януковича підтвердиться, то така подія сталася б і мала б значний, хоча, можливо, і не кардинальний вплив на політичну ситуацію. З одного боку, це могло б посилити українські позиції, а з іншого, Росія могла б використати це для ескалацій та пропаганди. Для України така подія була б символічною перемогою. Янукович, як зрадник і маріонетка Кремля, що втік із країни після Революції Гідності, є для багатьох українців уособленням зла і корупції. Це могло б продемонструвати, що Україна здатна завдавати удару по найболючіших точках ворога. Також це могло б підтвердити ефективність українських спецслужб і технологій.
Новина, звичайно, дуже сумна, беззаперечно. Ось, ну, знаєте, що є, що немає. Ну, Янукович, ну і що такого? Єдине, що тепер у Путіна не буде тепер про що говорити, у нього ж тільки Янукович був цей легітимним президентом. Хто тепер для нього буде легітимним президентом, неважливо, але хоча для нас теж, в принципі, неважливо. Тому що, ну, Янукович же давно вже не фактор впливу в Україні.
Якщо ж говорити про інший бік цього інциденту, то з боку Росії така подія була б використана для посилення антиукраїнської пропаганди. Кремль, ймовірно, представив би це як терористичний акт і ліквідацію легітимного президента, звинувативши Україну в цьому. Це дозволило б Москві ще більше демонізувати українську владу в очах російського населення та посилити аргументацію для виправдання агресії. Також Росія могла б використовувати це як привід для нових ракетних обстрілів або інших військових дій, посилаючись на помсту за Януковича. Хай там як, але українці не залишаються осторонь і все придумують безліч мемів на цю тему. Так, до прикладу, у телеграм-каналах вже з'явився так званий заповіт Віктора Януковича. Сам заповіт написаний російською мовою, але ми процитуємо його українською. Коли помру, поховайте мене в териконі посеред рідної донецької копоті й воні. У могилу покладіть мені харківські пакти, мого із Кремлем акту. Пам'ятник поставте крутий, я ж злодій у законі. І про запис не забудьте, двічі був у зоні. Нехай музей зроблять швидко у милому Межигір'ї. Чечетов закон нехай прийме, що герой не злодій я. На могилу хай несуть мені не квіти, а бабки. А в кого з грошима туго, нехай несуть старині шапки. До речі, підпис до цього заповіту такий: Януковича ліквідували на СВО. Тож дійсно бачимо, що жарти про усунення колишнього президента-втікача вже ширяться мережею. Ну, якщо продовжити розмову про цю особу, то також стало відомо, що політтехнолог Пол Манафорт, який раніше працював на Віктора Януковича і Дональда Трампа, відвідував українське посольство в Лондоні, щоб запропонувати свої послуги колишньому головнокомандувачу Збройних сил України, а нині послу України в Великій Британії Валерію Залужному. Про це пише The Guardian у матеріалі, що ґрунтується на інтерв'ю з кількома людьми, близькими до Залужного, а також із політичними інсайдерами, дипломатами та іншими співрозмовниками, знайомими з подіями, про які йдеться. Він був політичним радником екс-президента втікача Віктора Януковича з 2006 по 2014 рік. Згідно з розслідуванням The Atlantic, також він тримав своїх людей у кожному українському міністерстві. У червні-серпні 2016 року керував виборчою кампанією кандидата в президента США Дональда Трампа. Після ж втечі Януковича українські правоохоронні органи отримали доступ до так званої чорної бухгалтерії Партії регіонів, у якій були розписані багатомільйонні витрати на оплату послуг Манафорта. В серпні 18-го визнали винним за 8 пунктами звинувачень у фінансовому шахрайстві. Звинувачення пов'язані з роботою політтехнолога на прокремлівських політиків і олігархів в Україні. І, зокрема, з тим, що він не зареєструвався як іноземний агент, співпрацюючи з партією регіонів і екс-президентом Віктором Януковичем. Ну і нагадаємо, що й раніше ми вам повідомляли про те, що в Іспанії було ліквідовано екс-радника президента-втікача Віктора Януковича Андрія Портнова. І саме поліція Іспанії вважає, що усунення цього політика було замовним, повідомляє місцеве видання з посиланням на власні джерела. Своєю чергою генерал армії та екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж пояснив, що за ліквідацію Андрія Портнова стоять професійні кілери. До того ж, в іспанській поліції розглядають кілька версій усунення експолітика. Очевидно, що це скоїли кілери біля приватної школи, куди Портнов завів двох своїх дочок. Він розмовляв по телефону, коли кілери, які пересувалися мотоциклом, вистрелили в бік Портнова. Це замовне вбивство, яке виконали професіонали, наголосив Микола Маломуж. Оскільки інцидент стався поблизу школи, подія набула широкого резонансу у самій Іспанії. На момент, коли у Портнова стріляли, заняття в навчальному закладі вже почалися, тож викладачі та учні були в безпеці. Втім, деякі батьки одразу забрали дітей. За словами свідків, тіло Портнова лежало за кілька метрів від входу до школи. Далі цитую. Наразі є дві версії: матеріальні протиріччя, бо у Портнова були певні фінансові проблеми й борги, або ж ліквідація мала політичний мотив. Є опоненти, які конфліктували з Портновим на стратегічному, ідеологічному та навіть юридичному рівні. Відомо, що Портнов був причетний до розробки нормативних актів щодо обмеження прав людини, особливо у період Євромайдану. Це могла бути відплата, зауважив екс-розвідник. Нагадаємо також, що Портнов був одним із ініціаторів законодавчих актів, які дозволяли арештовувати, застосовувати зброю проти учасників Євромайдану. Друзі, а я ж в свою чергу дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. І знову ж таки наголошую, не забувайте перевіряти джерела інформації. Це дуже важливо.